Обещали, обещали. И вот сказали, в третьем квартале крышу вашему дому перекроют. Пошел, спросил, а вот вам нету денег, говорит.
Таке в Україні сталося вперше. У містечку Дружківка на Донеччині вибухнув комунальний бунт.
35 лет ничего не делали.
Люди обурені. На початку року квартплату їм підвищили одразу вдвічі. При цьому, мовляв, прибирати та ремонтувати комунальники краще не стали.
Мы платим. Как это мы не платим? Мы обязаны платить. А как же? Просто если мы платим такие деньги, так будьте добры, хоть что-то делайте. Ну правильно? А так же ж ничего совершенно.
Тариф змінився з гривні 27 копійок за квадратний метр до 2,5. І місцеві ображені, гадають, що платять тепер ледь не більше за всіх в Україні.
И повысили вот это в два раза. За что платить людям? За то, что мы скоро отвалимся к чертовой матери. Жильцы взяли остатки обоев и залепили вот эту вот стенку там, чтоб крысы не лезли.
Дружківські активісти переконані, їх гроші брутально розкрадає керівництво фірми ПЖРП. Це приватний ЖЕК, який понад 15 років одноосібно обслуговує усі багатоповерхівки містечка.
Деньги просто уходят, людские деньги, в частные карманы.
Підозри впали на директора ЖЕКу Віталія Підопригору, який, крім того, ще й депутат міськради. Мовляв, саме на комуналці той сколотив величезний капітал і став ледь не найбагатшою людиною в місті.
Они залезли вот по самые локти к нам в карманы и пытаются залезть, наверное, по самые помидоры.
Навіть шукати очільника двірників нам радять ніде-інде, як у його заміській резиденції. Аби розсекретити схованку комунальників, точніше начальника ЖЕКу, доведеться грести далеченько, приблизно з кілометр. Мальовниче Оскольське водосховище, мов освячене для відпочинку комунальників. Адже тут, вихваляються рибалки, в одному з найбільших будинків вони частенько бачать колишнього міністра ЖКГ України Анатолія Близнюка. Десь поряд отаборився і Підопригора. Півгодини водою, і на іншому березі справді виходимо на слід комунальника.
Вот это все, то сторона, вот то все Подопригора.
Ого, там сколько гектаров?
Вот то сколько, ну, видишь, сколько по деревянные домики.
И деревянные домики тоже.
И деревянные.
Ця ділянка узбережжя заставлена новенькими зрубами. Щоправда, розкішних володінь, щоб не казали дружківці, тут немає.
Два домика его.
Два. Вот тот, который дальний из бревен, и вот эти два, да?
Идемте, я базу вам покажу его.
Сусідка комунальника запевняє, що ці два зруби – це все, що насправді належить начальнику ЖЕКу. При цьому сам він тут буває вкрай рідко. Переважно відпочивають двірники, маляри та сантехніки.
Вот это два домика.
А тот дальний?
Нет, то Верещагина.
Вот он.
Верещагина?
Да, Верещагин.
Это кто такой?
Ну, это в Дружковке там кто-то. Я не знаю, кто он.
А це вже цікаво. Невже і справді частину жеківської турбази віддали під котедж Руслана Верещагіна, заступника мера Дружківки, що курує саме напрямок ЖКГ? Це питання Підопригора, якого ми врешті-решт розшукали в самій Дружківці, не коментує. Заводи, пароходи, яхти.
Если считать, что весельная лодка с моторчиком — <laughs> это яхта, то <laughs> пишите, что яхта.
Після розповідей про неземні багатства головного жеківця ми здивовані, що насправді його будинок зовсім не схожий на палац олігарха.
Что вы хотите сказать? Что я не могу себе этого позволить? Могу.
Він не приховує, що людина не бідна за місцевими мірками, але не завдяки тому, що керує ЖЕКом. Головні його статки з іншого бізнесу, будівельно-ремонтного.
Телевидение на крыше.
Тож що-що, а Лексус представницького класу він собі дозволити може.
Все мои машины — это секонд-хенд. Они хорошие, но я никогда не ездил на новой машине. Никогда в жизни. Это секонд-хенд.
Він ніколи не крав грошей за комуналку, та й красти нема чого, запевняє Підопригора. На багажнику іномарки, що так муляє очі звичайним дружківцям, він розкладає документи. Бумаги свідчать, що тариф у 2,50 насправді далеко не найбільший в Україні.
Я не государственное предприятие, я в убытке работать не должен. Я хотя бы должен работать 50-50.
Втім, що б не казали у ЖЕКу, люди не вірять і підозрюють, що за 15 років перебування при комунальній владі фірма ПЖРП добре приховала кінці усіх своїх оборудок.
У нас есть подозрение, что есть очень много надстроек и определенных финансовых пирамид, по которыми эти средства просто-напросто отмываются, и они не доходят до населения.
Таке справді буває, адже в Україні понад 6 тисяч житлово-експлуатаційних контор. І раз у раз із них надходять сумні корупційні новини. Судячи із кримінальних зведень, найчастіше ЖЕКи заробляють на здачі в оренду бомбосховищ та інших приміщень.
Уже закрыли.
Непогані гроші приносить нелегальна реклама у ліфтах та під'їздах. Ну і не варто забувати про платні довідки. Налагоджені і більш витончені прибуткові схеми. Наприклад, керівницю ЖЕКу Єнакієву затримали за привласнення зарплатні неіснуючих працівників та хабарі. У її кабінеті знайшли 6 дорогезних норкових шуб.
Простая, и она, понимаете, она была очень сильно знакома с бывшим нашим мэром.
Більш брутальна історія трапилась у Чернігові. Там керівник ЖЕКу разом із двома колишніми двірниками загратовували у психлікарнях стареньких жінок, після чого продавали їх квартири.
Що ж до Дружківки, розібратися у цьому комунальному конфлікті мають правоохоронні органи.
Мы обратились в прокуратуру города Дружковки для того, чтобы прокуратура возбудила уголовное дело по факту, потому что проверить по-другому невозможно коммерческую структуру.
Тим часом мер міста пристав, звісно, на бік свого депутата Жеківця.
Воровал. Что такое воровал? Значит, мы же знаем прекрасно, что любая вина должна быть доказана судом.
Через гучні акції тариф вже повернули до рівня гривні 20 копійок. Приватний ЖЕК тепер на межі закриття, каже мер, і переймається, аби комунальний бунт не спричинив взимку комунального армагеддону.
Они сегодня перевели на трехдневную работу всех своих работников. Как дальше быть?